Вчителька просуває російську пропаганду. Гучний скандал навколо однієї зі шкіл Дніпра. Війна почалася, бо українці вісім років бомбили Донбас. Таку думку серед учнів нібито озвучує вчителька англійської мови одного з міських ліцеїв. Про це в соцмережах заявила мати шестикласника. Утім, коли наші журналісти почали розбиратися в ситуації, жінка зненацька видалила пост. Чому? Що каже директорка школи та сама вчителька? В справу вже навіть втрутилися правоохоронці. Репортаж нашої Катерини Нічик.
Війна в Україні почалась через те, що українці вісім лет бомбили русских на Донбасі.
Це пост у соціальних мережах Дар'ї Волкової, матері шестикласника, який навчається в одній із найпрестижніших шкіл Дніпра. Жінка публічно звинуватила вчительку в антиукраїнських висловлюваннях та просуванні російської пропаганди серед учнів.
Це те, що чує мій син від вчительки на уроці в школі. На дворі двадцять п'ятий рік. Дніпро, як вам це?
І пост швидко завірусився, зібрав чимало реакцій та обурливих коментарів.
Це огидно і сумно водночас. Жесть, просто два рази перечитала, щоб зрозуміти.
Якої ж школи стосується скандальна історія? Мова йде про двадцять третій полімовний ліцей, заклад із серйозним патріотичним вихованням та чималим волонтерським рухом. То чи дійсно одна з його вчительок має проросійську позицію? Питаємо у директорки.
Зранку я почала з'ясовувати ці питання з мамою, з дітьми. Поки що триває службове розслідування, нічого сказати не можу вам. На даний час факти не підтверджуються.
Саме тому вчительку англійської, проти якої і виступила мати одного з учнів, навіть не відсторонили від роботи.
Зараз йде мова про вчительку фахову з великим досвідом роботи, з гарною професійною підготовкою. І якщо ми зараз всі накинемося на неї і не буде доведено те, що там, про що мама говорила, що буде робити вчитель? Він просто може піти зі школи. І тоді багато годин англійської залишиться без вчителя посеред навчального року.
Ба більше, шокує директорка і результатом розмови із тією самою мамою.
Коли ми почали з'ясовувати саме, яка вчителька, то її дитина взагалі не навчається в цього вчителя, про якого говорять, і не була, не ходить до неї на уроки.
Що ж на ці аргументи директорки відповідає авторка скандального посту? Дар'я Волкова публічно спілкуватися із журналістами відмовилася. Ба більше, згодом видалила і власний допис. Поза камерою пояснила, все через те, що її дитина насправді особисто не чула слів вчительки.
Це зі слів її дитини, хтось десь, якийсь хлопчик сказав, він почув, мама написала.
Між тим, пост матері учня у соціальних мережах наробив такого галасу, що у справу втрутилися і правоохоронці. І тепер перевіряють, чи дійсно із вуст вчительки лунала російська пропаганда. Службова перевірка триває і в школі.
Якщо е, Таке було, якщо факти підтвердяться, якщо вчителька в чомусь винна. На даний момент я не можу цього вам сказати.
На інцидент відреагували і у департаменті гуманітарної політики міської ради Дніпра.
Інформація, поширена в соціальних мережах щодо висловлювань учительки полімовного ліцею номер двадцять три «Соборний» міста Дніпра, наразі перевіряється. Усі відповідні органи проінформовані. Ситуація перебуває під контролем і перевіряється у встановленому порядку. Очікуємо на офіційну заяву компетентних органів.
Сама ж вчителька після скандалу вже подала заяву про звільнення за власним бажанням. Утім, чи справді просувала на шкільних уроках російські наративи, публічно так і не пояснила. Чим завершиться перевірка, питання поки відкрите. Ми продовжимо стежити за розвитком ситуації. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Ну, він підійшов, почав на всіх кидатись.
Люди просто спілкувались українською, і саме через це просто на вулиці на них накинувся агресивний чоловік. Охоронець житлового комплексу у центрі Дніпра описує ганебний напад на перехожих. Тиха вулиця у самому центрі Дніпра. Саме тут геть п'яний та агресивний чоловік нападав на перехожих, щойно чув їхню українську, принижував за мову та провокував конфлікт. Бійки вдалося уникнути виключно завдяки витримці та здоровому глузду перехожих. Мовний провокатор щосили наривався на відповідь.
В основному, що там на, на русском балакав, російською мовою. Що йому не подобається, що йому все не подобається. Та чого ти тоді тут живеш?
Фанат руського язика не лише провокував та принижував дніпрян за українську, а й відверто зізнавався в любові до російської і ненависті до української мови.
О, я вас ненавижу, вы ж там русский язык ненавидите, а я вас
Людей, які постраждали від агресивного українофоба, знають майже всі місцеві працівники крамниць. Говорять, мовним скандалом шоковані, а поведінкою п'яного провокатора обурені.
Я не думала, те, що зараз в країні війна, і є такі ще люди, які е, можуть так висловлювати свою думку про нашу українську мову. Таких людей взагалі не поважаю. Е, ну, як ти живеш в Україні і ти можеш щось мати проти української мови, ну.
Надія працює в крамниці біля місця конфлікту. Каже, такого ще жодного разу не бачила.
Насправді дуже рідко. Ну, немає такого, щоб кожного дня були які, були якісь зауваження стосовно е, мови. Е, ну, в більшості розмовляють всі українською мовою.
Щойно шокуюче відео з українофобом розлетілось соцмережами. До буйного прихильника російської постукали правоохоронці. П'яним провокатором виявився дніпрянин на ім'я Дмитро. Довго чекати вибачень не довелось. Той, хто гучно заявляв, що ненавидить бандерівців і українську мову, покаявся, що був неправий, принаймні на камеру.
Я, Дмитро Іванович, восьмого травня в стані алкогольного сп'яніння створив конфліктну ситуацію з приводу української мови.
Хочу вибачитись за свою поведінку.
Але чи вистачить лише вибачень за таку поведінку? В поліції та ес бе у інцидент офіційно не коментують, тому неясно, чи справді розкаявся українофоб Дмитро і що ще з такими настроями від нього можна чекати.
Тому що сьогодні він зневажає мову, завтра він зневажає державу, післязавтра він ставить мітки і наводить ракети, і потім маємо е, е, загиблих серед цивільного населення. Вони нас називають бандерівцями за те, що ми говоримо своєю рідною мовою, ну, то тоді на зворот можна називати їх путіністами.
Утім, омбудсменка нагадує, в публічному просторі люди можуть говорити будь-якою мовою, а українською зобов'язані лише в державних установах та сфері обслуговування. Тож конкретно у цьому випадку, навіть попри агресію провокатора, притягнути його до відповідальності за законом фактично неможливо.
Проте це дуже негативний факт, і тим паче на дванадцятому році війни, тому що зневага до української мови, як до державної мови, є проявом, на мою думку, і також сепаратизму. Я вважаю, має з'явитись законопроект, де буде передбачена відповідальність саме за прояв зневаги до державної мови.
А поки такого закону нема, виходить, що українська в Україні залишається незахищеною законодавчо. Утім, в залежності від обставин, якщо ж ви таки стали свідком схожої ситуації, пишіть омбудсмену і залишайте відповідну скаргу. А якщо ж це відверта антиукраїнська позиція, звертайтесь до правоохоронців. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.